Нормально вони мене валять, якщо чесно. Так, давай, старина, пока, goodbye, диви, ось ще щось, черепаха, свин. <laughs> Надо з ними з усіма розібратись. Мене, звісно, щас, навірно, потушать. Мене щас, навірно, розіб'ють. Да. Забираємо кругляк теж, а то будуватися потім надо буде. Значить, віледжери, в бій, братва, в бій, диви, тут жорсткі моби, їх дуже багато, особливо оці всякі. Ой-ой-ой, походу тут буде бос. Щось я прям, прям думаю, що може бути бос. Да, он він стоїть. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт для того, щоб допройти ось цей чудовий режим, в якому ми, доблісний воїн лицар, хочемо очистити просто всі селища від зла. Починали ми аж там, далеко-далеко-далеко від замку, і йдемо далі вгору, вгору по іншим містам і селам для того, щоб їх очистити від модифікованих мобів. І, якщо чесно, ми вибрали режим хард, і тут доволі таки складно. У мене вже закінчуються певні ресурси, і зато я зробив собі діамантовий нагрудник. Оце мені подобається. Штанам капут, є то там безсмертя, ми його лишимо на боса, скоріш за все, який тут буде. Потім є трошки стріл, мечів пару штук. В общем, в цілому все непогано. Навіть ми змогли зачаруватись. І зараз у нас відкриваються ворота і джунглевий лицар. І диви, що тут просто відбувається. Конкретні жорсткі моби, яких треба валити. Зараз мені треба розбити тринадцять мобів, ти диви. Тут і риба якась, і ще щось. Обалдеть, нормально вони мене валять, якщо чесно. Так, давай, старина, пока, goodbye, диви, ось ще щось, черепаха свин. <laughs> Черепаха свин, вона дуже повільна, але ХП має нормально. Ось цей ось чувачок, він нам особисто і заважає, якщо чесно. Тому що він спавнить ось цих зомбіків, спавнить ось цих жорстких мобів, які все-таки конкретно завойовують усі міста та села, і треба його попередити і знищити. Ну, скоріш за все, притягнути до відповідальності. Зробити ми йому поки що нічого, на жаль, не можемо, ні луком, ні мечем. О, це найбільша халепа, але в цілому я думаю, що в подальшому, коли ми дійдемо до дальших островів якихось, ми зможемо його притягнути до відповідальності за такі махінації. Бо, ну, таким злодіям треба віддячувати теж злом. Фух, так, трошки їмо, мене знову хтось отруїв, я не знаю, хто ця риба плюється. Вона доволі жирна, якщо чесно. Ну, в плані по мощності, але по ХП не дуже. І в мене, якщо чесно, є великі проблеми. У мене дуже мало ХП, помирати тупо не хочеться. Ми все ж таки на харді, давай вип'ємо зільку. Отако бемц. Тут ми можемо ламати любі дерева, любі блоки взагалі добувати. Можемо самі собі крафтити броню, самі зачаровувати її. В общем, дуже багато різних у нас є можливостей, але найбільша наша можливість — це зараз рознести всяких мобіків. Це було би круто. І з кожним рівнем моби все різні і різні, і деякі з них сильні, деякі з них не дуже сильні. От, і треба якось з ними пробувати розбиратися. Ще, кстати, в таких доміках є скриньки. О, тут є залізні чоботи, ще один тотем безсмертя, щит, кам'яне кайло і торт. Ну, <clears throat> мені більшість із цього всього не потрібно. Торт, звісно, можна було б захавати. Меч у мене вже скоро зламається, це останній моб, ми його щас спокійно розносимо. Меч на гостроту три у мене, звісно, вже виходить з чату. Ну, у мене є ще інші мечі. Фух, коротше, проблем є багато і треба їх якось вирішувати. Давай лутати домики, можливо, я знайду щось дуже-дуже хороше тут.
А можливо, і не знайду. Все, що хоч може бути. Так, тут у нас, в принципі, ні чорта. Яблуко можна взяти. Стіл зачаровань ще один. Я би, звісно, зачарував ще один меч. У мене є як його зачарувати на гостроту, наприклад. Гострота один хорошо, бо цей скоро на гостроту два зламається. Ну і само собою було б непогано ще штани собі якісь зробити, але зробити штани, на жаль, я тупо не можу. Тупо не можу зробити собі ніякі штани, тому що в мене немає ніяких ресурсів. Можливо, ми ще щось познаходимо, а можливо, звісно, і нічого більше не знайдемо. Бо треба ще йти далі, і далі, і далі, і там островів ще капець як багато, і все це нелегко робиться. Так, що тут у нас ще один залізний меч, лук, яблука, е, шляпа залізна, і тут у нас е, купа хліба. Це дуже хорошо. Яблука, м- ну і все. Не знаю, мені поки що шляпа залізна абсолютно не потрібна, бо в мене ця залізна ще живе, ну і в мене є ще нова. Так що в цілому, по ідеї, все буде хорошо. Правда, армор ламається дуже швидко, тому що damage у мобів дуже великий і складно їх все-таки вбивати. Так, пошурували далі. Нові ворота, новий острів. Кстати, тут є бокові такі острови, на яких є всякі різні ресурси. Он там, наприклад, є діаманти, але туди я не сильно хочу шурувати, та й в цілому мені поки що нормально. Хоча ми і на харді, але вже доводилось один раз шурувати на бокові острови. Он там теж, кстати, діаманти є. Мені це дуже подобається, але штани, звісно, мені б не завадили діаманти. Може оце сходити. Давай очистимо цей острів і обов'язково сходимо. Так, новий острів. Надо розбиратися з цими всякими мобиками, тому що вони отруюють дуже сильно. Це халепа конкретна. Так, розбиваємо прям, прям жорстко розбиваємо їх. І диви, як вони мене капець як надамажили. А тут зараз буде ще чотирнадцять мобів, просто це, це супер багато. Взагалі їх взагалі чотирнадцять, а не ще чотирнадцять. І треба з ними з усіма розібратись. Мене, звісно, щас, навірно, потушать. Мене щас, навірно, розіб'ють. Да, я щось так і думав. Це, звісно, проблема, но добре, що мені не сказали, скільки я раз можу помирати. Ну, бо я все-таки на харді, тут померти не так і страшно. Тут постійно помираю, так що. Кстати, диви, бачиш, ця штука вальнула по зомбіку, отруїла його, і він щас жорстко буде получати damage, і ми його швидко розносимо. І черепаху то розбить надо. Черепаха, кстати, щас мені поламає повністю меч. О, він завалив цю рибу, прикинь. Обалденно. Осталось ще три моба. Блін, хтось отруїв. Ось ти, да? Чортеня ти мале. Давай, йди геть, беремо ще один меч. Вона отруює капець як сильно, і треба з цим пробувати якось розбиратися. Хочеться ще й ці всі домики полутати, бо багато всякого тут є. Щас будуть по-любому ще моби, бо цей чувак просто вообще обнаглівший чел. І що саме прикольно, що я якщо ось сюди щас прийду, дивись, а я можу сюди прийти отако. Отако ось бемц. Це вже не перший раз. Так, тут ми тако проходимо, отут ми тако вилазимо. Диви, його нема, його нема, він пішов звідси. Чортеня ти мале. Ти просто капут конкретний. І що робить, я не знаю. Мобів поки що ще не бачу, ще два моба десь гуляє. Де вони лазять, я не знаю. Ну десь вони точно є. Так, що тут по луту? Щось наверху повинно бути, да? Диви, нема. Вообще луту нема абсолютно зовсім. Це, звісно, шкода. Но ми ще щось повинні знайти. Нам ще треба два моба забити. Так, сіна повно для хліба, ну хліба в мене і так достатньо. По ідеї, щас ворота я відкрити не зможу. Правильно, бо я ще не добив мобів. І можливо, це якраз ті два моба, яких убили зомбі, поняв оцю рибу. А ні, ось є моб. Все, хорошо. Живем, живем. Добиваємо тебе. І ще одненький десь повинен бути. Він зараз, скоріш за все, заспавниться, і ми його спробуємо розбити. Або десь в кущах хтось ховається. Мало лі, мало лі, щось повільне, маленьке. Що завгодно тут може бути на цьому острові, і треба його винищити. Ось воно. Диви, бач, заникалось, чортеня. Заникалось, взяло, блін, і тупо заникалось.
Хух, острів звільнено, слава Богу, штани поламались, це проблема. Ну, що ж поробиш. Значить так, у мене є блоки, у мене блоків дуже мало, а острів ось до з діамантами. Значить, що ми робимо? Робимо ремонт в будинку. Без цього тупо нікуди, <laughs> тому що <laughs> дошки мені потрібні ще й дуже сильно. Прям капець як сильно. Тут внизу, кстати, якийсь лут може бути, ні? Так, селянин, давай ти якось уже проходь. Да, тут є лут, але він такий собі. Він такий собі, дуже застяний, нікому не потрібний. Ладно, дерева ми обробляємо в дошки, добуваємо ще чуть-чуть, пару колод, робимо з них дошки. І сорок п'ять дошок, я думаю, мені можливо вистачить, а можливо і ні. Хто зна, хто зна. Давай, пошурували. Погнали, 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 погнали. Мені треба добудуватися до моїх діамантів, тому що діаманти це дуже жорстко. Діаманти це то, що мені потрібно. Давай, тепер вгору чуть-чуть. Добре, що є кайло, прикинь. Це саме головне, що ми нафармили на кайло. І ось о наші діамантики. Головне не провтикати жодного діаманта, тому що, тому що тут може бути впритик на штани. Поняв? Ось о три я добув. Отут ось ще є. Раз, два, три. Да, хватає. Чотири, п'ять. Вообще чітко. Шість штук. Нормально. Вообще хорошо, я би сказав. Забираємо кругляк теж, а то будуватися потім надо буде. Ну, ладно, умер так умер. <laughs> І таке буває. Це диви, плоска земля. Так, відроджуємося і ставимо обов'язково верстачок. Бенц. У верстачку робимо собі діамантові штани. Можна ще зробити, кстати, діамантовий меч по-хорошому, но поки що мене і ці влаштовують. Ми можемо зробити діамантовий меч уже після того, як знайдемо стіл зачаровувань. Бо тут його, кстати, нема на цьому острові. Ну, я думаю, що на наступних островах він точно буде. Дивись, там далі вже ще пішли грибні якісь острови, і вони будуть йти далі і далі і далі. І це, звісно, серйозно. Воно, диви, знову цей острів з діамантами. Коротше, вони тут постійно є, і це круто. Це круто, що вони є. Але скільки ще островів впереді, я тупо не знаю, якщо чесно. Раніше нам доводилось вбивати все на все по десять мобів. Зараз, звісно, доведеться вбивати більше. І що, якщо? Ой-ой-ой, музичка прям жорстка. Так, тебе ми підпалимо. Тут є стіл зачарований, значить зробимо меч. Тут у нас є віледжери, це хорошо. Ага, ну і вийти наверх до тебе я не можу так, да? По-простому. Хорошо. Значить, віледжери. В бій, братва, в бій, диви, тут жорсткі моби, їх дуже багато, особливо оці всякі. Ой-ой-ой, прям валять капець. Ну, і плюнув на мене, тупо харкнув, і я помер. Це конкретна проблема. Хоч я і заспавнив тут пацанів. О, вони між собою б'ються. Це дуже хорошо. Бо я сюди теж влазю, давай. Обалдеть, тут просто, просто конкретний шок відбувається на цьому острові. Він реально складний, п'ятнадцять мобів треба вбити. Ну, я думаю, що ми це швидко зробимо. Давай, йди сюди. Йди сюди, малеча. Бемц, хорошо. Де ще моби? Було ж дуже багато мобів. Селяни просто кудись свалюють. Конкретний капут, диви. Ось о чортеня мале. Ну як мале, воно, блін, дамаже жорстко. Оці два чела, їх теж, аби підпалити по-хорошому. Диви, ще й голем збоку прийшов, вальнув мене. От чорт. А ну йди сюди. Іди сюди, сказав. Одне з другим просто. До мене. Let's go, let's go. Come to me. Щас будемо вас розносити, пацки. В голема, кстати, хп прям багато. Але отако зі стрибком я більше дамажу. Це хорошо. Так, і осталося на все одного моба завалити. Одного моба, чел ще досі там стоїть. Де мобик? Мобик, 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 іди до мене. Он до він. Хорошо. Останній маленький. Іди сюди. Щас ми зачаримося, щас у нас буде все чітко, острів у нас нормальний. Все у нас чікі-пуки. Фух.
Хорошо, хорошо. Значить, тут у нас знову є лазурит. Ми можемо зачарувати собі мало того, що штани, що обов'язково треба зробити. Бемц на захист від снарядів, захист від снарядів, вогнестійкість. Ну, дуже слабо, дуже слабо. Ладно, давай захист від снарядів зачаримо, просто тому що щоб був. І, можливо, зробимо ще все-таки діамантовий меч. Я, в принципі, не проти його зробити. Бемц, робимо палиці, робимо діамантовий меч і чаруємо його. Чаруємо його максимально жорстко. Незламність три. Блін, ну я всі левели просру, а тут тільки незламність три. І тут тільки незламність три просто, він просто не буде ламатись. Ех, ладно, що ж поробиш. А, я таке два левела тільки просрав. Ну, я просрав зачарування на своєму діамантовому мечі. Тепер там ні чорта нема. Ладно, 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 ладно. Погнали далі. Далі воно зимні якісь острови, диви. Воно збоку ще острови, там ще острови. Коротше, ще капут повний. Давай золоті яблука собі візьмемо на всякий випадок. І погнали. Я не знаю, скільки островів нас чекає ще впереді, але я готовий просто конкретно йти до кінця. І ось якась велика ратуша. Отут прям щось прям велике, диви, масивне. Ой-ой-ой, походу тут буде бос. Щось я думаю, що тут буде бос. Щось я прям, прям думаю, що може бути бос. Да, он він стоїть. Ось він стоїть, старина. Ну тихенько, маленько їмо яблучко. Беремо тотем в другу руку. Погнали. Іди сюди. Іди ж ти сюди, лисий. Ухахаха, ти ніколи не зупиниш мої злі плани. І взагалі я хочу зробити ще жорсткі експерименти. Він мене вбив? Опа. Це що за? О! Усьо він! Вчений! Іди ж ти сюди! Я щас, я щас тебе бистро розб'ю, чувак. Я вообще, я тебе не боюсь. Ти не знаєш, наскільки я доблісний лицар. На тобі! Е, а, лава. Ти ще є! Ух ти йо! Ні, це жорстко, почекай. Золоте яблуко. Він в лаві горить. Він в лаві горить сам. Тотем, тотем. Спас мене. У мене нема ще одного тотема. Є тотем. Тут є спавнери. Надо їх зламати. Мало ли що може статись. Давай їх всі поламаємо. Так, ти поки гори, чуваче. Мало ли що ти зробиш з цими спавнерами потом. Я не знаю, що ти з ними можеш вчудити, але я би був би дуже радий, якби я їх всі поламав. А то може бути все, що завгодно. Золоті яблука в мене, звісно, є, але вони тупо закінчують свою дію дуже швидко. Давайте рознесемо бистро. Іди сюди. Він ще й висушення на мене кидає, чорт. Все, розніс. Яблуко. Опа, що, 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 що відбувається? Ух йо, кури! Це моби тепер його на мене напали. Чувак, ти думаєш, я боюсь твоїх мобів вонячих? Ой-ой-ой, оцих я вже давно не бачив. Ой-ой-ой, ні, кстати, моби можуть мене вообще рознести. Ой, ти живий ще! Ти ще живий, лисий! У мене є ідея. А ну. Попідпалювати, аби більшу кількість попідпалювати просто було би хорошо. Але вони в воду йдуть, тушаться. Тебе теж підпалити, лисого. Ой-ой-ой, що робіть? Так, яблуко золоте. Ото я вісім яблук тоді знайшов, це було дуже хорошо. <gasps> Я згадав, я згадав, я згадав. Тихо, не бий мене. Лучники, в бій! Ідіть всі сюди, щас всіх буду бити. І твоїх чубриків теж. Тихо, горю. В лаву впав тотем! Ой-ой-ой, іди сюди. Ти один остався, чуваче. Давай. Кстати, селюки тебе не б'ють вообще. Я його вбив!
Знову темрява. Походу, нова фаза буде. Він все стає сильніший і сильніший, ти бачив? О, ні, катсцена! Прикинь, і ми розвалили його! Ми його конкретно розбили! Обалдеть! Цілий замок був під його контролем, і ми його винищили! Просто, братва, ми це зробили. Тепер тут живуть селяни. Я прийшов до свого короля. Не знаю, можливо, мені король дасть щось прикольне, дасть щось потужне. Король, здорова, поговори з королем. Колись я вже з тобою говорив, і ти дав мені завдання знищити того чела. Я його знищив, чуваче. Тепер дай мені вознагороду якусь. Каже: чудова робота, мій відважний герой. Ви врятували наше королівство від повного знищення і повернули мир в наші села. Злий вчений ніколи не повернеться. Це супер. <gasps> Це мій будинок! Villager Airmob Fusion. Мені дали купу мобів, мені дали е, злих вчених різних стадій, мені дали панцир черепахи, золотий меч, селянів купу. Коротше, тепер можна балуватись. Давай. Будемо щас балуватись конкретно. <laughs> Хе-хе-хе. А ну. Це виходить, теперки я можу взяти собі, наприклад, тотем безсмертя, взяти собі отаких і отакого, да? І отаких, наприклад, і отакого. Якщо я його заспавню, то мені треба буде з ним битись. О, ці чели на мене загрені! Обалдеть! Тихо, живу. Дивись, скільки їх, дивись, скільки їх я заспавнив. Так, і селяни в бій, братва, йдіть в бій. Давай, щас буде мега fight, просто жорсткий. А я поки розберусь із головним босом. Правда, я своїх трохи луплю, ну, ладно, так. Селян, ти на мене загрений, лисий, я тебе заспавнив, я тебе породив. І ти мене вбив.